А вона нічого поганого не вчить. Колись я одного питав в Івано-Франківську настоятеля монастиря, яка релігія правильніша. Він тільки сказав, що релігія є правильна одна, а то все бізнес.
Вірю в Бога, цього, що всі більшість вірять, в Христа вірую. А хто там в кого вірить? Кожного своя, як кажуть, віра, своя релігія.
Релігія — опіум для народу. Ну, кожна релігія несе якусь долю істини. Щоб зібрати всі релігії до кучі, може б щось і вийшло.
В церкву ходжу, в Бога вірю. А все-таки є в житті щось таке вище, що треба вірити. Не можна просто так жити і ні в що не вірити.
Хороше ставлення, ну, тому що я сама християнка.
Ну, що вам це особисто дає?
Ну, не знаю, духовний спокій в першу чергу. Я думаю, що це цілком все реально і ніякої містики тут немає.
Тобі нормально?
А чому? Деякі говорять, що це все видумка, містика. Як ви вважаєте?
В Бога точно треба вірити, особливо сьогодні, це точно.
Негативно відношусь до релігії, вважаю себе атеїстом. Я в Бога не вірю і взагалі не вірю ні в яку релігію, ні в церкву не вірю.
Позитивно. Позитивно, тому що Бог є любов, і Він любить нас усіх. Я посіщаю церкву баптистську.
Смотря до якої. Я православна християнка, позитивно, звичайно. Кожна людина має право на віросповідування. Так що <laughs> я вважаю свою, вони поважають свою, це закономірно, це правильно, я так думаю.
Релігія – це містика. Фактично реальності в неї немає. Оце я так відношуся.
А чому ви так вважаєте?
Ну, я атеїст. Мені 65 років, я виховався, кажуть, атеїстично. І по Дарвіну закономірність людського життя, розвиток я понімаю тільки з наукової, закономірної такої системи. А історично, що це дата, колись якесь народження. Ні, я цього не вчив у школі. Треба, кажуть, у щось вірити. Люди вірять, звісно, як би сказати, як людина вірить, наприклад, віра її даже оздоровляє, кажуть, у цьому, да. Хай вірять. Це їм тільки на здоров'я, кажуть, да.
А по мірі свідомості людей, звісно, вони тут вникають і, як би сказати, стають приклонниками, кажуть, наукового закономірного розвитку.
Ну, моє ставлення до релігії позитивне. Кожна людина вірить у щось своє, створює собі, що б вона хотіла вірити, і вірить. А якщо вірить, то тоді я думаю, що те, в що вона вірить, те й здійснюється.
Звісно, позитивно. Мої батьки, баби, діди всі віруючі були. Я теж віруюча.
Це право кожного вірити, не вірити. Кожній людині треба в щось вірити. Кому зручно вірити в Бога, хто не дотримується цього.
Позитивно. Деякі люди говорять, що це все містика, фантастика. Як ви вважаєте?
Може, дещо і правда є.